Друзі, ми сьогодні підготували для вас справжній ексклюзивчик. У нас на огляді будинок 180 метрів квадратних, розташований в котеджному містечку Золоче. Хто знає, це одне з найбільш розвинутих містечок в передмісті Києва. Ну що ж, заходимо на територію. Площа нашого будинку 180 метрів квадратних, ділянка 8 соток. У нас є басейн та гостьовий будинок, який можна використовувати як баню. Також у нас є навіс на два автомобілі і якісний дизайнерський ремонт. Ну що, ходімо всередину, показуємо ремонт і планування, а потім покажемо вам ще внутрішню частину нашої ділянки. Отож, при вході нас зустрічає ось таке велике дзеркало в повний зріст і вбудовані шафи, де ви можете зберігати верхній одяг. Далі ми проходимо до будинку і одразу заходимо в великий об'єднаний простір. Це кухня-вітальня. Ліворуч нас зустрічає камін на дровах та зона ТВ. Навпроти цієї локації знаходиться великий м'який диван, де ви можете проводити час усією сім'єю. Також в кожному приміщенні у нас є інверторні кондиціонери Mitsubishi. Тепер ми переходимо безпосередньо до кухні. На кухні вже є вся необхідна вбудована техніка. Ось такий напівострів. І далі за ним знаходиться кухонна зона, дуже якісна робоча поверхня, виконана з штучного каменю, раковина і ось таке гарне віконечко. Посудомийна машинка, індукція, подвійний холодильник, духовка, мікрохвильовка. На кухні є абсолютно все. Також з кухні ми можемо потрапити на терасу, потім ми туди вийдемо, покажемо вам нашу територію. Ось така красива тераса, 20 метрів квадратних з підсвіткою. Тепер ходімо, друзі, покажемо вам наші кімнати. Я повторюсь, три спальні, дві з яких зроблені безпосередньо як спальні кімнати, і одна як кабінет. Ось це серце нашого будинку, котельня. До будинку підведено газ та 15 кВт електрики. Основний елемент опалення – газовий котел, резерв – електричний котел, накопичувач, також сюди заведена скважина і по будинку розведена водяна тепла підлога. Ось тут передбачено місце під пральну та сушильну машинки. Йдемо далі і потрапляємо в основну господарську спальню кімнату. Ось так виглядає ця кімната. Подивіться, яка простора і яка красива кімната. Велике двоспальне ліжко. Ліворуч і праворуч стоять ось такі класні полиці з дзеркалом. Величезне панорамне вікно. Подивіться, які красиві підвіконня і радіатори. Вид з цієї кімнати безпосередньо на діляночку. Ось тут у нас знаходиться мейкап-зона і місце під телевізор. 1,80 м на два ліжко, але це ще не все, тому що у нас в цій кімнаті є ще окрема гардеробна.
Ось так виглядає наша гардеробна, величезна кількість різних полиць, як для верхнього одягу, так для взуття та усього іншого. Окрім цього, друзі, тут є невеличкий секрет, зараз я вам його покажу, тому що ця гардеробна, вона закривається ось такою розсувною системою, і наразі це дзеркало. Ідемо далі. Наступна кімната – це ще одна спальня, досить великих розмірів. Вона також повністю облаштована. Будинок, в принципі, з готовим ремонтом, заходь живи. Тут не вистачає лише телевізорів і особистих речей. Подивіться, яка класна ще одна спальня. Велике двоспальне ліжко і вбудована шафа на всю стінку. Досить багато місця, велика кількість полиць для зберігання верхнього одягу і всіх інших речей. Також в кожній кімнаті у нас встановлені кондиціонери. А ось тут ще передбачено місце під невеличкий кабінет, робоче місце. Ну і, друзі, на цих дві кімнати у нас передбачено своя окрема ванна кімната. Ось так вона виглядає. Подивіться, яка красива фурнітура. Значить, дзеркало з підсвіткою, подивіться, який класний дизайнерський умивальник. Далі ми проходимо туалет, гігієнічний душ, рушникосушка, дзеркало і безпосередньо сама ванна з скляною перегородкою, ось такими чудовими полицями. І ще ось тут ліворуч у нас є, бачите, ще одна полиця для зберігання всього необхідного. Тепер переходимо в ліве крило нашого будинку. Там осталась ще одна кімната і гостьовий санвузол. Ось тут знаходиться наш гостьовий санвузол. В цьому санвузлу безпосередньо вже встановлений душовий блок, ще один умивальник, дзеркало з підсвіткою. Подивіться, яке красиве велике дзеркало, дуже дорога плитка, якісно виконані ремонтні роботи. І ось так виглядає душовий блок. Подивіться, яка красива фурнітура марки Гроя. Остання кімната, друзі, вона може бути як гостьова спальна кімната, так кабінет. Це вже за бажанням і за необхідністю нові власники можуть використовувати її на власний розсуд. Ось так виглядає ця кімната. Цей диван, він за бажанням його можна розкласти. Велике віконечко, багато сонячного світла і ось такі красиві полиці. Стіни пофарбовані в нашому будинку, також на стінах в кожній кімнаті і не тільки, є навіть в коридорах велика кількість бра і ось такі вбудовані шафи. Наразі все, ми вам показали будинок. Тепер давайте через терасу вийдемо у внутрішню частину нашої ділянки, покажемо вам басейн та гостьовий будинок. На діляночку можна потрапити ось тут, з кухні вітальні. Ось тут, до речі, ще передбачено місце під обідній стіл. І далі ми потрапляємо безпосередньо на терасу.
Красива тераса з підсвіткою. Площа нашої тераси 25 метрів квадратних. Ось так, друзі, виглядає тераса. І літом тут можна поставити літні меблі садові та проводити час з рідними та близькими. Ось такі тихі закриті вулиці нашого містечка. Всі будинки одноповерхові, красива сучасна архітектура. Тут, до речі, вже проживають сусіди, і в будинку ліворуч також проживають сусіди. Ось так виглядає, друзі, наш басейн. Давайте підійдемо, покажемо вам ще басейн та будинок баню. Басейн 3 на 7 з підсвіткою та можливістю встановлення теплового насосу. Наразі він законсервований, але у нас є літні фотки, де водичка голуба і дуже гарна територія, зелений участок. Дуже гарні фотографії є літні, якщо є бажання, пишіть нам в особисті, ми скинемо. А також у нас автоматичний полив, рулонний газон, ось тут встановлено датчик дощу і по периметру висаджено ось така велика кількість туй. Ну і останнє приміщення на нашій території – це будинок баня, 12 метрів площа, він невеликий, але тут виведена водичка, каналізація та світло. Тому за бажанням ось тут можна зробити невеличку баню на дровах або ж електричну та кімнату для відпочинку. Або ж цей будинок можна переобладнати і зробити з нього хозприміщення. На цьому все, друзі. Кому сподобалася ця пропозиція, на сьогоднішній день вартість цього будинку 400 тисяч доларів. Повністю готовий дизайнерський ремонт, ділянка 8 соток, навіс на 2 автомобілі, газове опалення, 15 кВт електроенергії, басейн 3 на 7 і приміщення, яке можна використовувати і облаштувати як баню. Будемо вдячні, якщо ви поставите лайк нашому відео, і запрошуємо вас на перегляд. До зустрічі!